Опа, а ось і друзі. Так, один дохлий. І другий дохлий. Непогано. Так, тепер давайте подивимось. Один вчений, один сталкер. А медикаменти то жирні. Так, сюди туди не можна спуститися чи йти. Автоматний ПБС. Приціл ПСО 4Х. Спарений магазин для Дніпра. КПК загиблого члена експедиції. КПК загиблого дослідника таємної радіопередачі.
Раз, два. О, працює. Говорить ключ. Дослідницька група НК-4. День третій. Вибралися. Записали вашу знамениту передачу. Теж мені робота. Словом, за вами боржок. Мужиків поплавало трохи, але загалом вибралися. Проригалися трохи, але вибралися. А я ще жалкував, що контрольна група, пропущу все цікаве. Видихаємо, та... О, дядь, ти чого? Гей, алло, ти чого? Кинь ствол! Кинь!